Вже зовсім скоро учні десятих-одинадцятих класів зможуть обирати для себе заклад, де більш поглиблено вивчатимуть певні предмети. Опорні ліцеї Коломиї вже презентували та захистили свої стратегії розвитку. Формат презентації підсумків обрали незвичний – у кінотеатрі. Директори п'яти опорних ліцеїв презентували зміни, які готували у себе і будуть запроваджувати. Одна із них – Ганна Пасічна, директорка ліцею номер дев'ять.
Заклад, який справді вже працює поспіль десять років профільно. Ми маємо чотири профілі. Сьогодні ми вдосконалюємося, тому що досконалості нема меж. Ми не зупиняємося на досягнутому, ми хочемо досягати все чогось більшого і більшого, а досягати можна тільки тоді, коли є потужна матеріально-технічна база, є потужні кадри, є вчителі, які навчаються, і тільки тоді ми можемо дати глибокі і міцні знання дітям. Але що важливо, те, що будемо захищати сьогодні ми, це те, що ми хочемо дуже багато практичного застосування.
Виконувачка обов'язків начальника міського управління освіти Вікторія Гриджук каже, що саме дев'ятий ліцей є прикладом для інших навчальних закладів міста.
Дев'ятий ліцей має свої чотири чудові профілі. Вони фактично у нас природничники, у них є фізматематичний профіль, природничий, інформаційно-економічний профіль. І вони тепер будуть сьогодні презентувати уже ем, з бажанням поєднати біохімію, біофізику і вивести її разом зі штучним інтелектом.
Освітяни Коломийської громади три місяці працювали над проєктами. Велику допомогу в роботі їм надав екс-міністр економічного розвитку України Павло Шеремета. Він певен, що за профілізацією майбутнє освіти.
Це була така достатньо, достатньо інтенсивна, я б сказав, навіть моментами складна робота, тому що до цього часу нас всіх вчили бути стандартними. Ось. І це, власне кажучи, не тільки там в Совєтському Союзі було, е, і навіть там воно протягнулося пізніше, а, чесно кажучи, а просто, що це, ну, е, специфіка індустріальної епохи. Тобто ти мусиш відповідати стандартам, бо якщо ти не відповідаєш стандартам, то ти, тебе не можуть десь втиснути в цей великий механізм. Очевидно, що нинішнє інформаційне століття, воно зовсім інше. Ти повинен якраз бути нестандартний.
Після перемоги Україні, як ніколи, потрібні будуть висококласні фахівці, а профілізація якраз дає можливість їх виховувати ще в школі, каже міський голова Богдан Станіславський.
Ми всі єдині в тому, що хочемо перемоги, але перемога потрібна також і в освіті. В освіті ті молоді, дорослі, які вчаться в школі, які закінчують її. Для них важливо, щоб вони знали, що це вони є будівничими нашої держави. І ми минулого року багато зусиль доклали як матеріальних, так і духовних, для того, щоб ми першим ділом з першого вересня вчилися в очному режимі. Друге, для того, щоб ми знали, от реформа вроді притормозилася, але ми знайшли такого консенсусу, що п'ять опорних закладів мають чітко визначитися, яких три профілі вони вибирають для себе.
Тож після трьох місяців роботи і презентації для п'яти опорних ліцеїв міста передбачено десять мільйонів із місцевого бюджету, тож кожен отримає по два мільйони гривень.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.